Яка реакція партнерів Р Ф на події в Курську?
Да, як до подій в Курській області ставиться Китай, Іран? Е, значить так, Іран висловлює занепокоєння, це стовідсотково, тому що вони теж втрачають, тому що вони теж, ну якось вони втрачають, ну, тому що це чомусь несе їм загрозу, і їм від цього не дуже радісно. Ну, тобто, чи підтримує Іран Росію? Підтримує і вважає, що Росія погано захищається. Тут засудження, занепокоєння, ну і все таке Іран. Тепер стосовно Китаю. От про Китай хочеться сказати, що, знаєте, така фраза «а я вас попереджав, а я казав, що буде так, а я е, ніби як намагався вас від цього е, ну, якось е, застерегти», скажімо так. Тож Китай за цим наблюдає, спостерігає. Китай спостерігає досить пасивно за цими подіями. Чи буде рух з боку Китаю, аби розрулити цю ситуацію? Не буде, тому що вони будуть спиратися на те, що вони в певних обмеженнях. Тут все ж таки йде засудження через те, що я вас попереджав, ви не послухались, тепер ловіть. От якось так Китай до цього ставиться. Чи буде Китай втручатися в ситуацію в Курській області безпосередньо? Ні. Не буде. Тут буде засудження, тут буде якась... Е, е, і вони не будуть діяти. А от діяти вони не будуть. Засуджувати вони можуть, там щось е, е, якось докоряти Росії саме, вони все ж таки будуть. Проте в Китаю з Росією стануться якісь розбіжності в домовленостях, і вони одне одного не почують і перестануть бути партнерами. Чи пов'язано це саме з Курськом? Да. А тут дійсно, тут Курськ ніби, знаєте, тригернув старі процеси Китаю і між Китаєм і Росією, і ніби, знаєте, це як... Ну, це на кшталт Китай не дасть Росії кредит, тому що Росія зараз, як це, отримала собі погану кредитну історію. Ну, от якось так, знаєте, ну, тобто вийшла з довіри, немає в них якогось такого обґрунтування, щоб Китай продовжував з ними повноцінну співпрацю, яка є на сьогоднішній день. Тож вони чомусь розходяться, і вони розходяться не друзями, не ворогами, а якось окремо кожен сам собі, якось от дійсно якось вони відморозяться.
Добре, чи як ставляться інші партнери Росії до того, що відбувається на Курську? Багато інформації, багато засудження, якісь поради, якісь, але допомоги вони ні від кого не отримують.
Чи стане захоплення Курської області важелем впливу у майбутніх перемовинах?
Ну, звичайно, проте тут, по-перше, тут підтримка, тут заява про себе, тут така досить потужна позиція в нас стається. Тож, чи може це використовувати? Воно вже використовується, тому що саме ці процеси, вони висувають нас в переможні енергії, в енергії керування, в енергії такого якогось такого контролю. І ми дійсно, ми прямо стоїмо і претендуємо на своє. І ми ніби завдяки цим процесам, яких зараз заполучені Збройні Сили України в Курську, ми завдяки цим процесам можемо, ну, не знаю, голосніше заявляти про себе, більш, так, знаєте, категорично чогось потребувати і чогось більшого ми можемо потребувати, ніж до цієї події. Тож Росія послабшала. Так, проте це не про терміни, тобто немає... За мету не мали вони пришвидшити процеси. Вони, коли приймались рішення зайти на курські території, тут саме метою було вихопити собі потужності. Ну, тобто галасу, голосу ми зможемо більш голосніше заявляти про свої бажання. Це не про покращ... пришвидшення, знову ж таки.
Чи вплине на обмінний фонд велика кількість взятих у полон під Курськом росіян та кадирівців?
Чи допоможе, чи допоможе нам ситуація з Курськом, з їх полоненими вплинути на обміни? Недоленосно, на жаль. Будуть якісь обміни, ну, тобто якийсь ресурс ми для себе отримали. Проте якоїсь доленосності цієї події стосовно там взяття в полон великої кількості росіян, там кадирівців, я бачила, теж вони підхопили невелику кількість. Проте сказати, що це безпосередньо збільшить кількість обмінів, ні, я не бачу поки що. Чи відбудуться найближчим часом завдяки цій, оці, цьому полону, чи відбудуться найближчим часом обміни?
Ширення. Да, якась боротьба буде йти, я не бачу, що це буде ось-ось найближчим часом, проте тут повернуть загиблих, тут повернуть поранених якихось людей. Як в два-три етапи це буде ставатися. От воно вплине, знаєте, але сказати, що доленосно потужно, що ми зможемо цим оперувати, я, на жаль, не бачу. Ну, тобто це ще додаткові полонені, проте якось воно все йде помірно.
Чи дійсно Курськ – фінал для Путіна та його війни, як сказав президент Володимир Зеленський?
Ні, на жаль, він, ну, знаєте, це так, гіпотетично він може стати е, таким, тобто вплинути активно, е, теоретично, гіпотетично. Проте, на жаль, я чомусь не бачу, що це станеться, я не бачу, що Курськом все завершиться е, так швидко, як би нам хотілося. Чи е, захоплення російських територій, чи пришвидшить захоплення російських територій е, кінець війни, чи пришвидшить? Воно пришвидшить, проте пришвидшить саме тим, що ми виходимо в позицію імператора і мага. Ну, тобто, от як мені спочатку війни і йшло, що якось будуть так складатися події, що в одного дня ніби ми очолимо ситуацію, ми візьмемо кермо е, від цієї війни в свої руки. Ну, тобто тут не на пришвидшення, а тут на якість перемоги все ж таки воно більше вплине. Тобто ніби як ми можемо на більше претендувати, ніби ми можемо тепер диктувати свої правила. І ми можемо пред'являти і висувати свої вимоги. От саме таким чином вплине е, ситуація і захоплення російських земель. Проте це не про швидкість, це більше про якість.
Чи планують росіяни диверсії на Курській АЕС?
Самі себе. Чи планують росіяни влаштувати диверсію на Курській АЕС? Чи планують росіяни влаштувати диверсію на Курській АЕС? В тому обсязі, в якому б їм хотілося це зробити, вони не можуть цього зробити. Щось вони влаштують, якусь диверсію на воді, е, от пов'язано з водою, біля води, на воді, от щось от саме пов'язано з водою вони планують. Чи зроблять вони якусь диверсію? Да, якась буде суєта навколо Курської АЕС від росіян, і вони будуть звинувачувати в цьому не себе, а когось іншого, ну, тобто не, не, не бажання брати відповідальність. Ну, тобто вони будуть скидати відповідальність на нас, наприклад. Проте ця диверсія, вона не, вона не втілиться в тому обсязі, аби на щось потужно вплинути. Ну, тобто якась диверсія буде, якісь е, Вони над цим працюють, немає змоги втілити в повному обсязі, щось туди прилетить, отак я скажу. Але не в тому обсязі, щоб вплинути на хід подій належним чином, як би їм хотілося. Тож вони все одно не задоволені процесом.
З якою метою Лукашенко заявив: "Ви маєте звикати до того, що президент буде інший"?
Нового президента, да, з якою метою Лукашенко заявляє про можливість нового президента? Він очікує якогось рішення, він очікує якоїсь відмашки. От таке відчуття, ніби десь здалеку йому е, повинна прийти звістка, е, звістка про те, що все готово, е, все зробили. Наприклад, е, ну я не знаю, це така метафора, знаєте, наприклад, е, ну, тобто все, квартирка до, квартира добудувалася, ремонт закінчено, люстри повісили, можеш приїжджати. От якось так мені чомусь така. Він ніби як очікує, що його десь чи то покличуть, чи то тому, що він десь повинен поїхати. І поїхати десь далеко. О, чому? Я, чому? Це не про чому. Чи планує Лукашенко відійти від керівництва? Да? Чи планує Лукашенко відійти від президентства Білорусі? Чи планує? Так, планує. Хтось молодий, вже наготові, вже готовий. От дійсно, вони ніби, він ніби щось чекає. Про що мова? Що він чекає? Знову здалеку, знову якесь руйнування. Так, він хворий, в нього є проблеми зі здоров'ям, проте його спіч, він не пов'язаний саме з його здоров'ям, він більше пов'язаний з якимось переїздом, трансформацією. Ну, тобто це не та інформація, коли, наприклад, йому сказали, тобі залишилося жити три дні, вирішуй це питання. Ні, це не про це. Це саме про рішення від когось здалеку, з іншої країни. Про те, що все готово, можна робити. Готово що, я питаю? Готова нова людина, молода людина якась, яка, хто, чи буде протягом, до кінця року, чи зміниться в Білорусі президент? Чи зміниться в Білорусі президент до кінця року? Да. Росія поставить свого президента. Все, тут Росія повинна призначити нового президента, прийняти нового президента. Знову мені показують молода людина, але давайте так, молода – це ж не двадцять п'ять років, це не обов'язково. Це може бути двадцять п'ять, але порівняно, наприклад, з імператором, ну тобто з ним, це може бути людина, там, не знаю, на десять, на п'ятнадцять, на двадцять років його молодша, да, там, наприклад, там сорок п'ять, п'ятдесят п'ять, от така мені чомусь ем, іде вікова гілка віку цієї людини.
Е, Проте вони чекають рішення від Росії. Це ж Росія, правильно я розумію? Росія в сукупності з кимось. Це якась тристороння угода. Це якийсь процес трьох сторін. Ніби як три сторони вирішують, що відбувається зміна. І зміна до кінця року вона сто відсотків буде. Зараз когось готують. От знову когось готують в президенти Білорусі. Це буде не Лукашенко, чи це буде хтось з його родини? Ну, блін, да, це якась людина, яка біля нього знаходиться, яка не ліва, яка не незнайома людина. Ну, тобто людина, яка ідейна, яка розділяє погляди Лукашенко і е, пританцьовує йому досить давно, отак хочеться сказати. Тож тут планується зміна. Е, чи пов'язана ця зміна з його фізичним станом? Е, да, і з його фізичним станом це теж пов'язано, проте, е, давайте так, чи планує Лукашенко померти? Щось на нього несеться, ну тобто щось з його здоров'ям, е, повна біда, от повна фігня якась в нього в, в тілі відбувається. І ця заміна, вона більше як вимушена. От про що мова йде. Ну, тобто це не про те, що він е, знає, що він помре і зараз потрібен новий керівник в країні. Ні, а ніби як його поставили перед фактом. Ну, тобто йому сказали: чувак, е, тобі недовго залишилось, ти все одно скоро склеїш ласти, е, тому давай, дружочок, ми будемо щось вирішувати зараз, е, бо людину вже готують, людина вже е, ну, ніби як вивчає правила і вивчає якісь... Е, м, кроки майбутні, а ти давай потрошку на покой. І я вам скажу, що заміна буде, ще він буде живий, а потім він якось все ж таки помре. Ну, що ж, всі там будемо, нічого страшного. Як Україні буде від того, від заміни керівництва Білорусі? Як? Що для України? Ні, як, як це вплине на Україну? Як вплине на Україну заміна е, керівництва Білорусі? Як вплине на Україну? Ну, по-перше, ми з Білорусією в майбутньому, в не по-, не, не, недалекому майбутньому, будемо передомовлятися про щось. Ну, тобто ми з ними будемо якісь домовленості мати.
А взагалі класно це вплине на Україну. От прям класно. Не одразу, але класно, тому що ми зможемо з ними створити якісь нові відносини. От прям нові. Ну, ледь не, знаєте, беремо чистий аркуш і починаємо писати правила співпраці. От щось інакше буде відбуватися між Україною і Білоруссю. Тож в загальному е, розгляді це для нас іде класно. Тобто сказати, що нас е, втягнуть в якісь некеровані процеси на Білорусі довгі, ні. Після зміни влади в Білорусі, чи планують її залучати в війну в Україні? Чи планують Білорусь, Білорусь залучати в війну в Україні? Ні. Ні, ну ми ж не забуваємо, що Білорусь теж є певно ресурсною країною, яка цікава Росії у в тому вигляді, в якому вона є зараз. І тому це більше не про Україну, це більше про їх стосунки, про їх відносини і про їх можливості заробляти одна на одній. Тож